І що ж робити вже з тим, якщо у вас сталася така ситуація в житті, коли ви перебуваєте в таємних стосунках або постраждали від такої зради, да, цієї людини? Що ми робимо? Ми, по-перше, щоб ви розуміли, тут ніякого засудження нема, оскільки достатньо всього запитати, що саме ти шукаєш, да, в цих стосунках і в цій людині. І відповісти на ще такі питання, як яку саме частку, да, вашого життя вона закривала, ця людина, і чому ти не міг або не могла бути собою в стосунках, в своїх відкритих стосунках. Да? Також потрібно відповісти собі на питання, а що в тобі ховається і чому. Коли ці питання пропрацьовані, зникає взагалі потреба у таємних стосунках. Мова йде не про розуміння питань та відповідей, а про глибинні потреби, які є у людини. Коли вони змінюються, взагалі потреба в таємності зникає і з'являється здорова така ініціатива чесної, глибинної, нормальної любові.